Всіх вітаю ще раз. Ксюшечку я забрала зі школи, ми пройшлися, сонечка немає, вранці щось виходило, було дуже, дуже було класно, був якийсь настрій, сонечко заходить, настрію менше стає. Але ми спали спокійно, це слава Богу, це вже супер. Це вже називається «жизнь вдалась», <laughs> коли ми прокидаємося і спокійно, і тебе не колотить, і ти спокійно можеш попити каву і збирати в школу дитину, а не онлайн. Бо у нас були 2 неділі онлайн, дуже неспокійно було. Сьогодні хоча б якось пішли, слава Богу. Бо діти, вони повинні якось спілкуватися, комунікувати, вчитися. Бо це все, якщо упустити, буде їм потім тяжко в соціумі. Це все повинно бути. Дівчатка наші вийшли на вуличку, граються. Дуже класно. Я так обожаю, коли листочки, вони коли, до речі, іще отакі жовті, потім коричневі, вже не така краса. А коли вони такі свіженькі, падають, як коврик. Я милуюся, це теж позитивні емоції, коли йдеш і ти бачиш цю красу. До речі, Ксюша, говорю, Ксюша, дивись, як гарно, там берізка, там якісь квіточки. Ксюша, я хочу в планшет. <laughs> Яка красота, красота – це планшет. Ну, діти, бачите як. Я вже стараю менше, вже вчора забирала той планшет, бо діти всі там, цього покоління, дітки, які вже, да, старші, вони теж вже в планшеті, але я дивлюся, старші ще не так. А оці малі, то вони, я не знаю. А забирати я забираю. Я не можу дуже не дати зовсім їй планшет, бо це ж, ну, вони засмучуються, однолітки теж граються в різні ігри. Я не можу зовсім не дати там їй планшет, щоб вона не гралася. Це все повинно бути. Ну, що ти зробиш? Технології, дуже багато цікавих ігри. Тока Бока вчора дивилася, мені сподобалася ця ігра. Вона ще зараз дітки граються. Теж там різні, є такі, як і роботи, все, я це стараюся не, ну, заборонюю. Але є такі класні ігри, де там треба когось там покормити, ось чи будиночок построїти, все воно таке красиве, чи там вибрати вбрання, да, образ змінити. Непогані ігри, хороші ігри. Дивіться, оця календула я вам показую. <laughs> Я милуюся. Навіть і ось ще були пуп'яночки, я думала, що вже нічого не буде. Дивіться, он малесенький і тут, і тут жовтенько розкрилося. Отут, бачите, вони не такі вже насичені, не такі яскраві, як оцей, але розкрилися. Так що супер.
Календула дуже класна. Алісум я його полюбила, але у мене в цьому році його не було із-за жари. Бачу, ті люди, які пересівали алісум і петунію пересівали, у них до сих пор стоїть і ще й даже радує. Алісум і петунія, які на вулиці, не в горшках, а такі в землю. Люди садили, ми проходимо, є одне там місце. Ми завжди, Ксюшка, як проходимо зі школи, і воно там дуже красиво. І я так дивилася, в июні, в июлі не було алісума там. Із-за такої жари. От. А потім, мабуть, люди пересіювали, і зараз прям так ідеш і милуєшся, вже не у всіх є квіточки, а там є. Алісум отак і петунія разом, такі рядочки дуже гарно, до речі, виглядає, коли так разом посіяти. Всім чудового настрою. Живемо цей день, який би він не був. Ну, що собі. Повбирали ми з Рубічкою, вже і темно, вже так, вже почало темніти, все повбирали тут. І отам під яблунькою теж повбирали. Ну, тут мало ще листочків, то вже може ще чуть-чуть тут, зараз уберу трошки, вже четвертий мішочок. Ну все, якось так. Помощниця моя. Нельзя, Сеня, Сеня, нельзя.
Хто там проснувся? Хто там прокинувся такий солоденький? Це Рубічка прокинувся. Добрий ранок всім. Сьогодні у нас вже 18 листопада 2024 року. Сьогодні у нас 4 градуси на вуличці, спали, слава Богу, спокійно. Дали нам виспатися сьогодні, да? Яке це диво, дали виспатися. І смішно, і грішно. Але дивіться, яка красота, яка природа, листочки скоро опадуть, і я буду вже все це убирати. Я жду, щоб воно вже якось більш-менш все, листочки всі упали, і тоді я буду вже прибирати в мішки. Ми не палимо листя, ми не палимо сміття, ми в жовті пакети і забирають мусоровозка, забирає, ми платимо за це, щоб другим і сусідам не було, ну, скажімо так, неприємно, ми не палимо сміття. І, наскільки я знаю, заборонено палити сміття, листя, навіть в своєму дворі заборонено. І люди, які поважають своїх близьких і сусідів, не палять сміття, те, що має неприємний запах, і листя вони дуже шкідливі для здоров'я, і багато хто це знає. Хто не знає, подивіться в інтернеті, ви будете здивовані, наскільки, коли палиш листя, наскільки воно шкідливе. І самому, хто це робить, да, і для оточуючих це дуже таке велике зло. Колись дітки мої старші були маленькі, у нас на балки завжди палили. І у мене син старший, він був в дитинстві схильний до алергії, він хворів від цих запахів. Чуть що, це все, у нього постійно був закладений ніс, у нього були кровотечі, які там роками ми не знали, що робити, по лікарям ходили. Тому це все екологія і так у нас в Запоріжжі підкачує, а ще й травити один одного. У когось добре, знаєте, організм такий міцний у дорослих, а у діток дуже слабенький, і в нашій екології дітки хворіють. А коли оці запахи, Це дуже небезпечно, коли палять і сміття, а листя то взагалі, то навіть окрема тема, наскільки шкідливе листя. Воно дуже токсичне. Це багато хто читає, хто розвинутий, це знає. Хто не знає, подивіться, чому шкідливе листя, чому не можна його палити. Всім чудового дня, тепленький такий денечок. Вночі було холодно, а зараз просто, просто чудо. Чудо погода. Хай буде у нас все добре і спокійно. Вітаю, друзі! День задався не дуже добрий, а тяжкий в усіх смислах. Сьогодні в місті Одесі багато хто вже читав, знає тяжкі новини. 10 загиблих, влучили в житловий будинок, 40 травмовано людей. Дуже-дуже це тяжко. Я зараз відволікаюся, взяла вже, думала листя, потім це відволікаюся, убираю, бо дуже тяжкі новини, уже психіка не видержує. Вчора у нас в Запоріжжі було це дуже все наяву. Я вчора вам розказувала. Ми нікому не розказуємо, як раніше дзвонили друзям, якось, да, рідним. Зараз це настільки часто все происходить, що ми не дзвонимо, щоб уже якось не ділитися цим негативом, але воно, знаєте, накаплюється і щось в роботу. Я вийшла, думаю, зараз повбирала за собачками, і зараз, я думаю, трошечки ще погребу, три мішка вже, три мішечка, може ще четвертий з листям. Ну, скільки зможу, бо вже скоро буде темно, 15:15, але вже бачу, як темнішає. Рубі мені допомагає. І треба якось просто жити. Дивилася я блогера Маріночка Сі із Одеси. Вона теж розказує, як так, ну, дивишся, вроді вона спокійно розповідає. Але ви розумієте, їй там, я розумію, як це, їй вже, мабуть, просто це воно проходить через тебе, стараєшся заспокоїтися. Перші хвилини тебе, якби, знаєте, тіліпають во всі сторони, коли це про ці бахи чи що. Потім ти заспокоїшся. Ось, вроді нічого. От вона розповідає із свого ж міста, це вона все чула. Там їй хтось пише погані коментарі, що ж ви такі спокійні. Ні, Боже, мені так шкода, нічого не спокійні, Боже, бідна Маріна. Це для того, щоб просто сохранить психику. Если мы будем каждый раз изводить себя, мы не сможем выжить. Мы бы уже давно бы не смогли. То, що трапляється, треба якось заспокоїтися і швидко, скажімо так, як купировать оце нервне состояние. Я очень расстроена, мне очень жалко людей, боже, соболезную всем, кто вот это тяжелые новости. Я дуже до серця це приймаю. Валер'янку я зараз випила. Я думаю про те, може, я не знаю. Валер'янка болгарська, вона вже не допомагає, якщо чесно.
Не хотілося дати на ці ліки, оце хтось там пропиває всякі, да? Ну, я хотіла так, щоб не було цього привикання, якось своїми силами справлятися, але те, що зараз робиться 2 неділі оці, дуже тяжко, дуже тяжко в наших містах. Але ми видержимо. Якщо Бог нам поможе, ми видержимо, все буде. Господи. Ксюшка прийшла, каже, опять повітряна тривога.
Да, мне тоже не присылай.
Ай-яй-яй. А я тут вирішила зробити ще картошечку жарену он із цибулечкою, зеленушки потім добавлю. Потім у нас на десерт от курагушка отака. На вуличці у нас уже, дивіться, який рожевий закат. Так. Доброго вечора, дорогі друзі. І ось у нас картошечка, вчора не зробила, бо з Ксюшечкою сиділа, Ксюшки ушка боліла. А сьогодні я зробила таку класну картошечку, жарю, і ще вона <laughs> не до кінця пожарена, в кінці чесничка по рекомендації Юлічки попробую трошки так тільки в кінці чеснок. І піду зараз в садочок, там в мене ще є кріп. Забула показати, дивіться, це Ксюшка вчора в Єві вибрала. Там такі чашки класні. В Єві подивіться, там є ще такі з мішками і довгі, такі класнючі. Ну, половиночка паніні осталася. Ксюшка, зараз я покажу, як виглядає. Ну, пробачте, що так, однією рукою мені чистий стіл. <laughs> Да, трошки незручно. Отак, паніні, воно навіть вкусніше піци. Куряче паніні дуже класно. І ми купляємо, недавно ми відкрили для себе оця піцерія, я забула, як вона називається, буквочка Б. Якось показувала, там дуже піца непогана і паніні там взагалі шикарно. Рядышком у нас тут, не в нашому районі, а рядышком ми завжди купляємо.
Почали тут. Булочки я не заходжу дуже рідко. Я от недавно, коли це вчора Ксюшка захотіла дуже булочку, я зайшла вже їй купила. А так я стараюсь уже в булочні не заходити, а чоловік інколи купляє там чи піцу, чи паніні, бо треба трошечки мучного менше. У нас так в Запоріжжі бачу молоді дівчатка і хлопці, і чоловіки дуже, знаєте, як вага лишня і в мене, і ну, це зараз у багатьох кортизолові животи, війна, ми заїдаємо, от картошка, це все, воно якось трошечки, у нас ендорфінчики з'являються, нас трошечки успокоює. Тому в Запоріжжі дуже багато людей, не тільки в віці, а молодих з кортизоловими животами. Я розумію, треба більше зелені, все я розумію, але, знаєте, ми так собі говоримо, та ось війна закінчиться, тоді візьмуся і буду вже, да, буду слідкувати, все таке. Я розумію, що не треба життя відкладувати на потім, а зараз це робити. Ну, немає в мене бажання ніякої ні фізкультурою займатися, ні в прошлому році, що більше було позитиву, більше якось оце. І робила я зарядочку, все. В цьому році, ну, поки немає такого бажання. Може, воно з'явиться, якщо будуть якісь, динаміка буде позитивна до миру. Я думаю, тоді з'явиться і в спортзали підемо, і все у нас буде шикарно. Але зараз це не перше таке, що першочергове в нашому житті. Ми, знаєте, якось зберігаємо свою психіку. Ну, для мене шоколад і якісь смаколики, і для багатьох, не тільки для мене. Тому це неправильно, але це так, поки так. Я бажаю всім доброго, спокійного, тихого вечора і сил, всім добрим людям сил, сил триматися. Ну, закінчиться воно якось. Сьогодні з чоловіком говорила, коли ця війна закінчиться? Ну, коли? Він каже, да ніколи. Ну як це ніколи? Я говорю, так а навіщо? Як це ніколи? Так а що це? Я говорю, Боже, лучше ти мені цього не казав, не кажи такі речі, лучше мені щось збреши хороше. Мені тоді, я буду тоді порхати, буду в надії жити, хай в ілюзії. Но якщо думати про те, що війна ніколи не закінчиться, ні, так ми думати не можемо. Всі війни закінчуються. Війна закінчиться обов'язково. Реалісти хай будуть собі реалістами, але без позитиву ми ніяк, нікуди. Все буде добре. І на нашій стороні, і на стороні ворога. Там теж вже люди всі потомилися, всі хочуть миру. Путін не вічний. Як і всі люди не вічні. Дай Бог, Господі, вже, щоб це вже припинилося жахіття. Хай буде все добре, миру, добра, тепла, любові.
Ось така смакота у нас. І зараз повітряна тривога закінчиться. Я пойду за кріпом, за укропчиком. Ось. Будь здорова.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
А дивіться, це тато подарував такого котика Ксюшки. Він такий класний. Ох.
Смешно, когда нос спит видно. Ой, просто там маленькая лапка.
Це нормально.
Она маленькая, смотри, какая тут большая, а у меня маленькая.
Маленькая лапка.
Вот.
<laughs> Ксюша, это вже сильно большая. Убирай лапку. <laughs> Це вже чересчур. Ти вже там лапку зробила.
Когда вот так.
Та стирай, що вона тебе не стерлася.
Я вот такую хочу делать.
Ну, посмотри, як там, доць, лапка.
Вот такая.
Угу.
Теперь буква.
Угу. О.
И потом запипка. И дальше.
Леле. Ксю. О. О.
О, коло смородини.
Так, молодец.
Коло смородини. Дальше. Буква.
Малина Л. Л. И.
Ой, красиво. Спасибо.
<laughs> Так, треба гратися тільки спеціальними іграшками до крові. Дуже боляче. Дуже боляче, нельзя гратися так.
О, класс!
Зараз левоміколем помажу.
Мам, я Новый год нарисовал.
Скажи, мамочка, я не виновата, ти за мною гралася, я ж не виновата, що в мене такі нігтики, да. Я така, сіамські кішки, вони дуже ігриві. Так, не надо, мама перекисю, бачиш, помазала. Уже все, гратися не будемо.
Покажи свой пальчик больной. А не то.
Ну, просто така як ранка.
Давай уберу. Красиво.
Дуже боляче.
Ну, уже больше уже прости нету.
Ну нічого. Все пройде, все буде добре.
Вроде бы нет.
Да? Скажи, мама, ти сама захотіла, я не виновата, да?
Я хотела.
Буває.